З готових втеплених позицій відводите свої ж, народ свій бере свою армію, викидає просто в чисте поле. Фортифікаційні споруди є наказ розібрати. Це частина цього плану відведення. Вони не будуть свої розбирати, нема ніяких доказів навіть того, що вони відходять. Не кажучи вже про те, що вони там щось, вони не будуть розбирати, ну ми знаємо свого ворога. Ми це зараз розберемо, відійдемо в сиру землю, знову пацанів закинемо. А потім що там? Знову за 5 хвилин?
За 5 хвилин.
А куди ми вернемося? Ну нехай за 15, куди? Немає, розібрали споруди ці.
Володимире Олександровичу, розкажіть про розведення військ.
Все спокійно, ми все контролюємо, все буде спокійно. Дякую. Все буде спокійно.
Все буде спокійно. Дякую.